Бешкетники, що? Бешкетники. Добрий день, всім доброго ранку, друзі. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ще одна неділя, ще один вихідний по старій накатаній схемі. Так що, друзі, справляємося по господарству. В селі немає коли сумувати. Так що невеличкий відеозвіт. Господарство на місці. Працюємо. Ну і для тих, хто думає, за рахунок чого я живу, хто там приєднується, одним оком заглядає, за рахунок домашнього господарства. Так що наші два виводка, дві тумбочки, дві кучеряшки. Ну, від кучеряшки потужніші поросята. Одного кабанчика ми там залишаємо. Ми попросили з Яготина з сімінниками. Я думаю, що вже на наступній неділі вже почистимо. Там є у нас паховичок. З паховичком буде легше поборотися тоді, коли ну, він трошечки більший, тоді краще зробити операцію закритим методом кастронуть, справити це все діло і зашити. Так що, друзі, невеличкий відеоогляд, все начебто більш-менш нормально, тільки наступає жара, витяжки працюють, зараз з них толку немає, тільки ганяють повітря, тому що відкриті двері. На день закриваються, і працюють витяжки для того, щоб забезпечити наших поросяток кислородом. Так що, друзі, ну а я на даний момент що роблю? Для того, щоб їсти таранчук, ну не тільки треба какашки носити, ну, хто заробляє гроші, може купити і посмажити. Ну, а в нас трошки все по-іншому. Так що тут у нас є у нас нутрячок, ми його поберемо трошки пізніше. Ну, такий він поки не дуже активно йде. Не хочу бавитися, робити йому операцію. Я в цьому ділі не шарю, а їхати брати людину, Робити і в таку жару, і оселяти, десь клітку шукати, немає в мене бажання. Так що поки в нас клітка така не дуже вже е, по квадратурі для цих поросят, але я думаю, що в ближайшому майбутньому ми трошки розрідимо ситуацію, так як у нас ось кліточка, тут ще у нас о, шестеро поросят. От. Тут у нас є грижовик, оцей чорний і оцей кабанчик маленький. Комусь можу подарити. От. Ну, а тут у нас отакі доволі непогані поросятка. Одну свинку ми зарізали в четвер. І в цей четвер, не в четвер, будемо різати в п'ятницю. Теж заберемо отсюда поки свинку. Гуляють, гуляють, доволі таки непогані свинки. Гуляють, ну, але на розширення якось немає в мене бажання. І он, мазуха в нас сховалася порісна. О, поросятка наші їдять стартовий комбікорм. На першому е, кадрі поросятко в кориті. Раніше міняв свою позицію, коли сиділи в нас на лакті, то старався корито піднімати для того, щоб тільки їла мамка. Потім перевів на старт свиноматок на лактації і поросятка, коли вже під'їдають, то в принципі при відлучці трошки легше, тому що ну, немає цього стресу. Вони вже його просто їли. Да, є моменти свої, ну, але трошки не так. Патрон! А, патрон втік. Що? Що? Патрик, хорош, іди привітайся з підписниками. Це наш хазяїн. Він провіряє все, і що, і де, і як, да? Ой, злякався. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, а ці скалолази. Скалолази. Також е- можу продати пару поросят, можливо, комусь на свиноматок. Можу от такі дві дівчинки, ось о, такі дебеленькі, продати. Я думаю, що договоримося по ціновій політиці. Не знаю, кілограм сімдесят, я думаю, що вже є. Ну, плюс-мінус, я думаю, можна буде щось обґрунтувати. Так що, кого цікаве, номер є в описі. На Viber пишіть і щось придумаємо. Це все дівчата, ну ці дві дівчини взагалі такі потужні. О, трошки хочу розрядити обстановку, можливо, комусь потрібно, то можемо продати. Дві дівчульки. Да, дівчата? Ну, які, які понравляться. Ну, мені ці саме більше подобаються. Так що продаю поросят по космічній ціні. Я думаю, тисяч по п'ять можна продати отаких свинок.
Багато чи мало я не знаю. І це така, оту, ну це в нас один кабан десь затерявся, згубився. Ну і один нутряк. О, а це все дівчата. Ну або рижуху. І ці такі потужні, ага, є все-таки в сім'ї не без урода. Є й отакі. Так що по бройлерам поки в нас відбій. Бройлер буде аж двадцять першого, аж двадцять червня. Так що трохи Шелудько завтикав, але вже приміщення підготовлене і нічого страшного в цьому немає. Так що басики, все нормаси. Ну, кабани є кабани. Кабани більш спокійніші, наївся та й лежить. Так що задача наша проста. Повідшкрібати, погодувати, всі нагодовані, всі, всіх убрано в клітках. Зараз тирси по мінімуму кидаю, тільки тоді, коли вичищаю, щоб все одно вони будуть лежати там, де прохолодніше, там, де водичка. Водичка в вільному доступі, їжа також у вільному доступі на відгодівлю. Перепілочки в Лесі Петрівни дві клітки залишилися. От, яєчки несуть, все чинчинарем. Вчора було вісімдесят яєць за день. Так що отак. Так що сумувати нема коли. Зараз виносимо золото наше в наш какашковоз. Дякую Олександру, вчора мені підсобив. Дякую, Санька, тобі. О, вчора витягнув какашковоз. Є люди, які також просять гній, вивозив він батьку своєму вивіз. Там на кагату, що перегнивало. Сусідка підійшла, каже, а можна? Таке без питань. То вигрузив. Так що так, без какашки не буде вкусняшки. Якщо подивитися, я ось дивлюся, в нас тут ну, такий ґрунт і поруч тут а, є городи. Коли людина не кидає гною, то воно якесь забіджене, тому що нема оттуда чого взяти. Якщо ми от землі беремо, то треба щось положити, хоч гівна. О, так що таке. Так що ще хотів би всім подякувати за вчорашній прямий ефір. Людей було небагато, ну але ми зібрали сто з лишнім тисяч гривень. Точно зараз не можу сказати, ще повинні там перерахувати. Вчора було дев'яносто дев'ять з копійками, але повинні ще скинути п'ять тисяч за картину і годинник. Так що дякую всім, працюємо далі по старій накатаній схемі. Свиняшки, какашки, вкусняшки, ну і в саму першу чергу це підтримка наших захисників. Так що на цьому буду завершувати відео. Печу, працюю далі, сумувати нема коли. Е, лікарство від депресняка, господарство. Так що всім пока. Так що кого цікавлять свинки на свиноматок, можемо вибрати пару штучок і вам продати. Всім пока-пока-пока.